Ми не можемо бігати за кожним і вмовляти. Відсотків дев'яносто це провина самих громадян України мобілізаційного віку. Бусифікація, людоловство. Ми говоримо термінами, які нам нав'язав ворог. Члени сімей військовослужбовців самих можуть стати об'єктом впливу. Дайте гроші, а ми будемо сприяти тому, щоб їх включили в списки на обмін. В прикордонні потенційно, можливо, вища наявність ризиків, пов'язаних із наслідками можливими щодо шпіонажу.
Вітаю на Суспільному. Говоримо про мобілізацію, питання військовополонених, а також роботу Волинського територіального центру комплектування і соціальної підтримки із речником оперативного командування «Захід» Сухопутних військ Збройних сил України Олегом Домбровським. Бажаю здоров'я.
Бажаю міцного здоров'я.
Отже, почнемо із нововведень. В Україні з цього місяця є можливість для вісімнадцятирічних, двадцятичотирирічних добровольців вступати на короткостроковий контракт на службу. Яка ситуація на Волині? Чи є охочі служити серед молоді і хто це? Більше дівчата, можливо, хлопці?
Так, ви знаєте, що президентом України, Верховним Головнокомандувачем Збройних сил України була запроваджена така ініціатива щодо долучення до Сил оборони України молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років на так званий спеціальний контракт. Цей спеціальний контракт передбачає особливі умови проходження військової служби даної категорії громадян України, який передбачає залучення їх до шести експериментальних бригад Збройних сил України. Зокрема, якщо ми говоримо про наш західний регіон України, зону відповідальності оперативного командування «Захід» сухопутних військ, це десята окрема гірсько-штурмова бригада, але, безперечно, наші, наша молодь може вибрати будь-яку бригаду із запропонованих і долучитися до лав Збройних сил України. Дана пропозиція існує лише для бойових посад. Люди, які приймуть таке зважене рішення, мусять розуміти, що після підписання укладання цього короткострокового контракту спеціального, вони пройдуть сорок п'ять днів базової загальної військової підготовки, яка буде обов'язковою, а також окремо ще по п'ятнадцять діб буде додано для профіпідготовки, а також для входження і соціалізації всередині військового колективу. І лише після того вони вже безпосередньо будуть долучатися до виконання бойових завдань.
Щодо Волині, чи можна, яка ситуація у нас в цьому питанні?
Я вам скажу, в цілому за наше оперативне командування «Захід», в тому числі до якого належить зона відповідальності і Волинської області, робота проводиться.
Інтерес серед молоді є. Ми точно знаємо, що такі заявки вже подаються, їх дуже багато. Не буду називати кількісно якісні показники, але є. Хотів би також звернути увагу на те, щоб наші громадяни України не спекулювали і не маніпулювали цією темою, особливо в частині соціальної підтримки і тих дивідендів, які надаються даній категорії громадян.
Про які соціальні гарантії йдеться, якщо можна?
Мова йде про нульове іпотечне кредитування на придбання житла, на безоплатне навчання, на завершення служби після першого року цього спеціального контракту.
На придбання житла.
Це і можливість виїзду за кордон.
І ще один пункт – це грошова винагорода один мільйон гривень. Але вони одразу не видаються, так?
Є певна етапність виплат. От, спочатку по двісті тисяч і далі вже рівними частками протягом всього проходження служби по цьому контракту.
Ще одна ініціатива Міністерства оборони – це щодо осіб, які самовільно залишили військові частини. Знаємо, що можуть повернутися такі громадяни до військової служби, на яких умовах і як вони можуть це зробити, щоб не було кримінальної відповідальності.
Ця опція доступна тільки тим військовослужбовцям, які, на жаль, скоїли С З Ч до двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Після двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року та категорія військовослужбовців, які скоїли С З Ч і перебувають нині до цих пір, до них буде застосовуватися загальна процедура, тобто після повернення з С З Ч відповідна кримінальна відповідальність з усіма обтяжуючими факторами, які,
Якщо можемо говорити про Волинь, то чи багато таких є в нашій області?
так, звісно, є. Ця кампанія показала, що якраз прямий діалог і комунікація влади з нашими військовослужбовцями, тому що це теж громадяни України, дає свій позитивний ефект. На скоєння С З Ч може вплинути дуже багато факторів.
Які найчастіше причини?
Не можна сказати, що якийсь є один виключний фактор. Наприклад, бойова втома, чи психологічне вигорання, емоційне вигорання, чи це, можливо, були просто якісь внутрішні фактори ризики. Ну, зрозуміло, що один з найвищих факторів ризику під час безпосередньої участі в бойових діях – це смерть, каліцтво, боязнь попасти в полон. Тобто безліч тих негативних ризик-факторів, які, можливо, потенційно можуть впливати, підкреслюю, можуть впливати, але це не виключення.
Але якщо так от порівнювати Волинь, вона на якому місці за поверненням?
Тенденція позитивна, і в порівнянні з, з іншими регіонами робота йде, скажімо так, на майже одному рівні, тому що до цієї інформаційної кампанії хотів би завдячити також і територіальним громадам Волинської області, Міські територіальні голови, селищні територіальні голови також долучаються до цієї роботи, щоб така категорія військовослужбовців поверталася до військових частин.
Яке покарання передбачене, якщо людина самовільно залишила військову частину?
Кримінальна відповідальність, обмеження волі
Строком наскільки?
строком від п'яти до семи років. В інших випадках, дивлячись, в яких умовах це було скоєно і з якими обтяжуючими обставинами.
Також із травня минулого року з'явилася можливість для ув'язнених іти служити в лави Збройних сил України. Чи багато людей, які перебувають у волинських закладах пенітенціарної служби, ув'язнені виявляли таке бажання? Яка була загалом і є зараз ситуація?
Тенденція, вона в цьому плані позитивна. Як показала наша практика і досвід, така категорія громадян України, вони доволі ефективно, успішно виконують бойові завдання, свідченням чого є залучення саме такої категорії до відомих штурмових бригад, батальйонів, полків, батальйонів забезпечення, до складу сил безпілотних систем.
Як ви загалом оцінюєте, як відбувається процес мобілізації на Волині і як розподіляється мобілізаційне навантаження між регіонами нашої держави загалом?
По-перше, в умови дії правового режиму воєнного стану і указів президента України про продовження воєнного стану, питання мобілізації завжди буде номер один. Але це ж не тільки мобілізація людських ресурсів, це і мобілізація національної економіки, це своєчасне поповнення провіантом, технікою, пальним, забезпечення всіх сфер діяльності нашого соціуму для того, щоб ми могли не тільки стійко стояти на ногах, але й наш спротив, він був проактивним. Чи е, змінилося щось в самій системі мобілізації саме людського ресурсу? Так. Е, чи подобається це нашим громадянам? Е, можливо, ще не всі усвідомили, що чим триваліше війна, тим більше виникнення ризику розмиття певних контекстів цього процесу. Адже для Російської Федерації дуже важливо і їхніх структур, які працюють в сфері інформаційно-психологічних операцій, максимально розмити це поняття між, наприклад, термінами військовослужбовець територіального центру комплектування чи співробітник Т Ц К. Хто такий співробітник, а хто такий військовослужбовець, так? Наративи, які вкрапали в лексикон наших громадян, ворожа сторона, бусифікація, людоловство. Ми говоримо термінами, які нам нав'язав ворог. Нав'язування таких наративів дає їм можливість вести всі ці процеси. Якщо ми не можемо перехопити ініціативу, то ця ініціатива буде саме за ними, і вони будуть водити е, думки наших громадян. Коли ми розбираємо більшість випадків, які пов'язані із вкидами,
Які це найчастіше от джерела, через що відбуваються ці вкиди?
ось соціальні медіа, так, Facebook, Telegram, WhatsApp, будь-які вхідні канали інформації, звідки люди її отримують. І коли ми розбираємо кейси негативні, на думку громадян, то доходимо висновку кінцево, що, на жаль, і я хочу підкреслити це, на жаль, відсотків дев'яносто це провина самих громадян України мобілізаційного віку. Або вони невчасно оновили військово-облікові дані, або вони в міру певних обставин просто не захотіли цього зробити. Тоді запитання, а в чому провина військовослужбовця територіального центру комплектування соціальної підтримки чи груп мобільного оповіщення? В чому провина ем, представників Національної поліції України, які перевіряють е, документи громадянина і виявляється, що він у розшуку перебуває?
Можливо, є якісь об'єктивні теж причини, чому люди не могли цього зробити, тому що не було реєстрів чітких або ще з якихось таких дійсно об'єктивних причин.
Держава, держава, починаючи з минулого року, запровадила дуже багато опцій для того, щоб розвантажити цей процес. Про що ми ведемо мову? Про додаток «Резерв плюс». До цього це була певна виключна функція першого вхідного етапу реєстру, покладалася на територіальний центр комплектування соціальної підтримки. Можливість була така оновлення даних до шістнадцятого липня через Центр надання адміністративних послуг. Також залишилася та ж сама опція оновлення своїх військово-облікових даних через територіальний центр комплектування соціальної підтримки. В кожних областях відкриті представництва Центру рекрутингу української армії. Ми не можемо бігати за кожним і вмовляти. Ми говоримо про це постійно впродовж останніх одинадцяти років. І зрештою тут мова про те, що ми з вами говорили, про усвідомлений вибір, про усвідомлення того, де ми знаходимося і в якому взагалі ми вимірі зараз перебуваємо. Вимір у нас зараз один – це війна. А війна, вона ніколи не обмежується чимось хорошим.
Які темпи оновлення даних на Волині і загалом, яка в нас ситуація з мобілізацією саме в області? Ви сказали такі загальні тенденції, я розумію, що вони стосуються і нашої області.
У нас проблем по Волинському регіону немає.
Звісно, що виникають ті самі проблеми типові, як і по решті регіонів. Всі без виключення районні територіальні центри комплектування соціальної підтримки Волинської області працюють в штатному режимі двадцять чотири на сім.
Я пропоную нам перейти до теми військовополонених. Щоп'ятницю у Луцьку відбувається акція родини військовополонених, виходять в центр міста з плакатами для того, аби привернути увагу громадськості, суспільства до того, що наші захисники у полоні або ж зникли безвісти. Як ви ставитеся до таких акцій, як ви їх оцінюєте, наскільки вони можуть на щось впливати, змінювати, чи потрібно їх проводити?
Ми, як оперативне командування Захід сухопутних військ, через наше управління цивільно-військового співробітництва постійно перебуваємо в контакті із всіма відповідними органами і службами, які відповідають за політику повернення наших побратимів посестер з полону, за питання безвісти пропавших. Це координація нашої діяльності спільної із Координаційним центром України з питань повернення наших громадян України з полону. Такі громадські ініціативи, вони дають сигнал не забувати про наших побратимів, посестер, говорити про це відкрито, публічно, про що про це бачили і наші міжнародні партнери. Дуже важливо підкреслити одну тезу. Я звертаюся з цим неодноразово до наших родин військовослужбовців, які перебувають в полоні. Не публікувати жодних персональних даних за своїх близьких і рідних, тому що це може тільки нашкодити. Жодним чином не видавати, де проходив службу, чи за яких обставин зник близька чи рідна людина. Адже достеменно до кінця вони можуть не знати, які обов'язки все ж таки виконувала їхня близька людина. І ворог, він же моніторить інформаційний простір, і він може використати це проти вас. Члени сімей військовослужбовців самих можуть стати об'єктом впливу і підштовхувати можуть їх до виконання протиправних дій.
Які найчастіше шахрайські методи, що використовують для того, аби впливати?
Наприклад, дайте гроші, а ми будемо сприяти тому, щоб їх включили в списки на обмін. Я хотів би, щоб нас почули члени сімей військовослужбовців, як це б не було болісно, але якщо тільки чуєте такі дзвіночки, якщо ви отримаєте такі смс, будь ласка, одразу звертайтеся до правоохоронних органів, щоб Таких шахраїв виявляли і, відповідно, притягували до відповідальності.
Ще про запобігання корупції і не тільки у роботі Т Ц К та С П. На Волині нам відомо про два випадки повідомлення про підозру в одержанні неправомірної вигоди. Була підозра навіть у держзраді співпраці Р Ф, про це повідомляв генпрокурор на офіційному сайті. Чи можете ви прокоментувати загалом ці випадки? І яке покарання понесли люди, яким була оголошена ця підозра про неправомірну вигоду?
У нас дуже тісна взаємодія із правоохоронними органами. Особисто командувач нашого оперативного командування «Захід» сухопутних військ максимально завжди сприяє тому, щоб таких недоброчесних військовослужбовців якнайскорше виявляли і притягували до кримінальної відповідальності. Міра відповідальності кримінальної, вона, звісно, визначається вже правоохоронною системою судовою, тому я не можу, на жаль, коментувати, яку саме міру покарання понесуть ті чи інші військовослужбовці територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, про яких ви вже згадали. Слідство триває, тому що лише суд може в кінцевому випадку визначити винуватість чи невинуватість наших військовослужбовців. Якщо громадяни України, які перебувають в територіальному центрі комплектування соціальної підтримки, відчувають, що від них щось вимагають протизаконне, звісно, про це потрібно заявити і не боятися про це говорити.
А як військові структури реагують на скарги громадян, якщо надходить от така ця інформація, перевіряється?
Абсолютно. Всі е, телефони гарячих ліній, в тому числі оперативне командування «Захід», е, працюють е, майже в цілодобовому режимі. Тому як тільки хтось бачить про такий факт, потрібно негайно про це заявити.
Щодо настроїв у суспільстві, бачимо, коли працюють мобілізаційні групи, працюють блокпости по містах і військовослужбовці Т Ц К та С П перевіряють документи, створюються затори, наприклад, люди скаржаться на те, що вони не можуть потрапити вчасно на роботу. Це ми спостерігаємо і в Луцьку, і загалом по Волині. Як ви прокоментуєте такі обурення людей, що от вони десь там не можуть кудись доїхати?
Ну, я хотів би поставити питання по-іншому. А як наші співгромадяни, які умовно в місті Луцьк добираються з пункту А в пункт Б на роботу і можуть всього-навсього тридцять хвилин прочекати на блокпості для перевірки документів і подумати, а як себе почувають наші побратими-посестри, сидячи в окопах, В мороз, в холод, в далеко некомфортних умовах, без інколи можливості вчасно похарчуватися, нормального сну, то де міра цієї е, співставності? Її немає. Це безпекові заходи. І в першу чергу це робиться для безпеки наших громадян. Не забуваємо, що в прикордонні потенційно, можливо, вища наявність ризиків, пов'язаних із наслідками можливими щодо шпіонажу, щодо проникнення деструктивних елементів.
Чи на Волині працюють тільки мобілізаційні групи нашої області, чи, можливо, з інших регіонів теж працюють?
У нас є перехресний метод роботи груп мобільного оповіщення всередині областей, якраз для уникнення того, щоб не було корупції, корупційних ризиків.
Корупційних ризиків? Чи військовослужбовці волинських центрів комплектування і соціальної підтримки їздять на ротацію в зону бойових дій? Як це відбувається?
Переважна більшість військовослужбовців наших територіальних центрів комплектування соціальної підтримки є вже тими, хто виконував свої завдання в районі бойових дій.
Орієнтовно, який це відсоток на Волині?
Вагомий, скажу, що вагомий відсоток. У більшості це та категорія військовослужбовців, які отримали поранення або після важких поранень. Мета, яка стоїть перед нашою системою, щоб в територіальних центрах комплектування соціальної підтримки максимально працювали люди з бойовим досвідом. Адже це про розуміння того, як ми будемо укомплектовувати наші військові частини, це підходи до роботи, це і про соціальну реабілітацію наших ветеранів, військовослужбовців, які отримали важкі поранення, це і питання про сприйнятність суспільством самих військовослужбовців територіального центру комплектування соціальної підтримки.
Я дякую вам за спілкування, Олеже. Нагадую нашим глядачам, що ми спілкувалися із речником оперативного командування «Захід» Сухопутних військ Збройних сил України Олегом Домбровським. Всього вам найкращого. Дякую.
Дуже дякую.